Той самий момент, коли гуляв по лісі собі просто біля водички, і потім з тої сторони побачив свій об'єкт. А отам от він чуть-чуть захований. Приватний будинок, десь приблизно дофіга квадратних метрів, з розумним будинком, з максимальним наповненням. І от прекрасні такі відчуття від прогулянки, від відпочинку. Але ще коли бачиш виконану нашою компанією роботу, будинок, об'єкт, неочікувано, бо я думав, що він десь там, в тій стороні, то аж дуже прикольно стає. От там от такі зробили вже з'їзд до води чи схід. Будинок. Будинок для гостьовий. От, і дуже, дуже прикольний об'єкт. Сподіваємось, що скоро будуть фоточки і відосики з об'єкту. А кому потрібна електрика або хто мріє про розумний будинок, пиши в Директ Інстаграм. І, можливо, десь на отакому от березі, в такому гарному місці у вас теж буде свій будинок з розумним будинком. І життя точно стане краще.